Привіт всім! Є у мене трошки часу, розкажу вам сьогодні про масла. Про масла я вам буду розказувати тільки про ті, яким я працював. За інші я вам нічого сказати не можу. Так, спочатку почнемо з масла Borma. Borma Wash. Продається вона по всій Україні, багато їх сайтів. І, тобто, я в основному працюю маслом Hard Top Oil Natural. Є Hard Top Oil просто, є Natural. Natural воно більш матовіше, тут трошки воска більше додано. Значить, дивіться, це масло, ну, пишуть, що там на основі натуральних масел, додають туди якісь смоли, скоріше за все, це пентафталєва смола, розчинник, ну таке інше. Тобто це масло напівсинтетичне. Сохнеть воно на порівняння з сирими маслами швидко. Якщо ви не будете працювати, краще використовувати з ним. Тобто чистим їм працювати взагалі неможливо. Воно дуже швидко сохне, воно схватується, тягнеться за цим тряпкою. Використовувати або їхній розчинник 0,6-0,4 індекс. Пропорція можна і 50 на 50, 30% можна додати, ну менше. В залежності від того, який у вас буде там шар. Я використовую терпентин, тобто скипідар, це очищений. Бормовський коштує дорого. Така банка літр стоїть приблизно десь 917-930 гривень. Можна купити в Епіцентрі, якість нормальна його. Якість перевіряється терпентина, капаєте на листок бумаги каплю. І масло це, ну, це ефірне масло хвойних порід. І та капля з масла повністю випаровується. Якщо не лишається ніяких плям, значить це терпентин хороший. Терпентин очищений робиться з живиці, терпентин технічний робиться з опилок, там, із хвої. Це чистий терпентин. Кажуть, що він смердить, ну я не знаю. Ефірне масло, воно смердіть взагалі не може. Ефірні масла — це такі благородні речі, так що, не знаю, може, смалець пахнеть краще. Розбавляйте смальцем. Масло, як їм користуватись? Перший шар я масло роблю приблизно, ну, розводю дуже рідко, десь 50 на 50. Перший шар наносю всегда кисточкой, пензлем наносю. Жирно, так обільно. Хвилин через 10, літом може навіть через 5 хвилин. Ви побачите, що масло починає потихеньку загусати. Витираєте його хебешною тряпкою. Витираєте його повністю, витираєте і залишаєте на добу. Через добу ви замотовуєте або Або наждачкою на губки, або скотч-брайтом, або сталевою вовною, там 4.0 чи 3.0. Чуть-чуть замотовуєте, продуваєте його компресором і наносите другий шар. Другий шар обільно наносите на другий шар ви просто наносите рівномірно, щоб у вас була плівка, все красиво. Через якесь время побачите, то, що масло теж вже майже схватилось, можна ще раз витерти тряпкою. Не залишки масла. Залишки масла витираються тільки при першому шарі. Просто воно розподілить, якісь розводи може там убрати від другого шара нанесення. Якщо дивіться, у вас це якась декоративна річ більше, не, тобто не салатники, не блюда для шашлика, там ще щось. І ви хорошо пошліфували дерево, тобто там горіх, дуб, такі тверді породи, то буває достатньо одного шара. Просто ви наносите перший слой дуже жирно, тоді витираєте все тряпкою хебешною. Там не стільки удаляється залишки, скільки воно розподіляється рівно по поверхні. І дуже гарна поверхня тоді виходить. І достатньо було одного шара. Ну, можна робити 2 і 3 шари. Для таких, які постійно нагрузку якусь будуть там іспитувати. Тобто це салатники, тарілки, з яких постійно люди щось там їдять. Для сухого то це робити не потрібно. Іншими бормовськими я не користувався, я вам розказую тільки про це. Так, зрозуміло, з цим збором ми розібралися. Borma також продає тунгове масло, сире тунгове масло. Воно сохне на повітрі. Під впливом повітря воно сохне, це масло. Наносить його, воно без сікативів іде. Тобто, якщо там є сікативи в тому маслі, завдяки яким воно сохне досить швидко. Тут сікативів нема, це масло сире. Наносити його треба тонким шаром, також не пензлем, а ганчіркою. Ви бачили, у мене в банці плаває тряпочка, виловив її, отжав лишнє все і наносиш тонким шаром. Насичувати, перенасичувати сирими маслами його деревину не потрібно. Інакше воно буде сохнути дуже довго. Можна 2-3 шари наносити. Це теж, дивіться, скільки з майстрами спілкувалися, всі майстри сходяться на тому, що тунгове — це одне із кращих масел для обробки йде. Тобто саме стійке. Не всі його переносять запах. У нього є трошки специфічний запах, є такі люди, яким от воно не подобається. Ну, це запах масла.
Так, далі. Масло Tried&True. Це масло американське, це традиційне, дивіться, Danish Oil написано. Це традиційне датське масло. Тобто його не в Данії роблять, це просто формула датського масла. Придумали його так робити. Це масло теж воно ляне, тобто натуральне, сикативів тут немає. Роблять його в Америці, у нас його не продають. Купити його можна, можливо, в Європі є дилери. Мені прислали з Канади друг. Можна в США купити, в Європі, якщо є доставка в Україну. Якщо ви хочете, щоб у вас було все екологічне, без сикативів, без хімії, це масло традиційне, те, яким користувалися, не знаю скільки сот років. Тобто вони вигадали цю форму, масло нагрівають до певної температури, потім охлаждають і далі пропитують ним деревину. Через місяць приблизно повне висихання відбувається і тунгового масла, і масло цього ляного. Є виробники, які пишуть, що це масло натуральне, без сикативів, але сикативи все ж туди додають. І воно ж сохне досить швидко. Тобто додають в основному октоат кобальта. Це саме найпоширеніший. Може бути і якісь інші там. Ні в якому разі не треба перенасичувати деревину. Так само, як і з сирим тунговим маслом. Там плаває ганчірка, ви її виловлюєте, отжимаєте і тонкий шар, дуже тонкий шар наносите. Через годину ви видаляєте всі залишки тряпкою і залишаєте на добу. Через добу доносите другий шар, третій, скільки вам потрібно. Сразу скажу, що маслами, тобто масла не дають такої поверхні, як від лака. Тобто немає такої жирної такої плівки, як на полірованій мебелі, або як на поліуретанового лака. Тобто це треба розуміти. Це масло, воно традиційне, тобто люди ними робили, люди, які користувалися цим посудом, меблями, різними там побутовими предметами, які оброблені цим маслом, вони звикли до вигляду цієї посуди. Да, це масло трошки притемняє деревину. Але мені подобається. Мені подобається, тобто, і працювати з ним, воно ніколи не засохне в тебе там ні на руках, ні на тряпці. Якщо потьок якийсь, воно все удаляється. Свіже воно, тільки банку відкриєш, пахне огірками. Зберігається воно, ну, в принципі, скільки завгодно довго. Стоїть воно в майстерні, якщо банки в мене є нові, то вони стоять в погрібі. Ніякого захисту для рук не треба, ні перчаток, нічого. Тобто це тут чисте натуральне масло.
І ще що по ньому хочу сказати. Воно, це масло, ви можете зайти на сайт Tried and True. Там цілий є розділ, де написані відповіді, запитання на самі популярні вопроси по цьому маслу. Масло, воно захищає деревину, але воно не воду не проникне. Тобто воду воно пропускає. Тобто вода може попадати в деревину, але вона оттуда і виходить. У мене є посуд, і багато людей користуються з обробу цим маслом, ніяких нарікань не було. Так, є у них дві позиції. Це Tried and True Danish Oil і є таке ж саме масло, тільки з воском. Ну, трохи, трохи матовіше. Буде можливість у вас, просіть там знайомих чи хто вам вишлють, попробуйте. Так, далі йдемо. Це виробник із Словенії. Називається Revivo. Revivo. Значить, я працював ще не всіми цими позиціями. Це мені прислав друг із Словенії года десь півтора назад. Hardtol Lux. Дуже зручне в нанесенні, в аплікації і в експлуатації. Чимось нагадує бормовський Hard Top Oil, тільки тут розчинник, в якості розчинника тут апельсинове цитрусове масло. Запах приємний, наноситься хорошо. Якщо у вас все чітко пошліфовано хорошо, достатньо одного шару, тобто монокоат робити. Також, ну, як обычно, нанесли хвилин через 10, тут написано півгодини, ну півгодини це багато. Тут теж є сікативи, через то воно і сохне. Через минут 10 залишки витираєте тряпкою, все. Через 3-5 днів можна користуватись цим виробом. Повна полімеризація у Борми десь 35-40 суток. І цього приблизно так же буде. Так, Danish Oil. Деякі виробники роблять масло, там може бути і лляне масло, і масло, і смоли якісь, і ще там, і пишуть Danish Oil. Це те, про що я казав. Тобто до Danish, тобто до датського масла, до лляного масла, воно ніякого відношення не має. Це просто назва. Тобто органікою воно майже не пахне, я раз ним тільки працював. Які в нього експлуатаційні властивості, я не знаю. Нарисовано, що воно тут і для дитячих іграшок, і посуд можна, тобто для контакту з їжею можна ним користуватись. Ну, пробуйте. Дальше, вот это Deep Fixum — це така рідина для зміцнення дуже проблемної деревини. Якщо воно у вас там Дуже там вже шпальт, тобто майже розкладається такі, знаєте, ділянки є дуже рихлі, дуже, ну, як пінопласт. Можна пропитати декілька разів, і воно його зміцнює, типу як стабілізатор для деревини. Цим я не користувався, це теж така поліроль, типу, для дуже блискучих предметів. Ну, я не люблю циганщину, поэтому я їм ще теж не користувався. Це один із різновидів, такий дрібнокристалічний віск, яким це, примерно, наносите ви Hard Lux, і вже фінішне покриття буде таке. Там для скриньок, для шкатулок, для всякого. Це віск із горіховим маслом. Можна покривати приладдя кухонне, там лопатки, не знаю, там, солонки, сільнички і посуд. Ну, як фінішне покриття теж після этого. Можна сразу от покрити, і один слой буде, чи два слоя буде. Наскільки воно стійке, я не можу сказати. Я не можу, не знаю. От по Hard Top Oil по Бормі скажу, що у мене друзі користуються. Один користується блюдо для шашлика вже года два, наверное. Ну, він шашлик їсть більше, ніж армяне, понимаете? Він його жре кожні вихідні. Питав його недавно, що там, все нормально, все без проблем, ні тріщин, ні отслоєнь, нічого немає. Другий п'є з нього, із кружки людожера п'є чай кожен день. Теж без проблем. От. Тунговим маслом покрито у мене два салатника, розказував, я подарив другу в Одесу. Він теж їх експлуатує дуже жорстко. Так, ще одна така річ, це бджолиний віск очищений, рафінований. Ви бачили, як користуються, да? Наприклад, Річард Рафан, він сразу наносить ляне масло традиційно. Наносить масло прямо в станку і зверху, поки це все обертається, наносить бджолиний віск. Наносить, від нагрівання він розплавляється, далі він носком чи якоюсь ганчіркою це все розполіровує і все. Ну, таке покриття це теж. Це традиційне покриття, люди не заморачуються. Не заморачуються так, що буде там далі там з ним. Ну, у нього досвіду багато, розумієте, він може там кілька разів нанести, може там перешліфувати. Ну, пробуйте. Понравиться вам таке покриття. Будете робити. Чи буде працювати за звичайним воском, я не знаю. Це такий віск типу рафінований. Це двокомпонентна шпаклівка. Вона прозора, тут неутрал написано. Ну, я нею раз користувався. Не знаю, мені не сподобалось.
Краще, я шпакльовкою взагалі дуже рідко користуюсь. Якщо користуватись, можливо, десь в столярці вона підійде комусь. Краще покупати або Тікурілу, або Borma. У Тікуріли там штук 8 кольорів, і у Борми там їх, мабуть, 12 різні, там по різній тональності. З Revivo ми закінчили. Revivo можна замовити на сайті, я посилання всі дам. В кінці там будуть на сайті в Словенії. Так, останнє масло. Це масло, яке розробив мій друг із Чехії Ян Людвік. Це його чиста розробка. По запаху і по нанесенню воно чимось нагадує Хартол Люкс, тільки це більш рідкіше, а це таке пастоподібне. Для нього не треба пензлика. Значить, тут масла натуральні, сикатив тут є, тобто воно висихає, який саме я не знаю. Далі тут є вместо розчинника органічного, тут цитрусове масло, каніфоль і пігменти. Тобто воно представлено в 5 позиціях. Це чисте масло, прозоре. Червоне. Це теж чисте, але це, ну, більш глянцеве йде. Темне. Темне чорне, а темне. І чорне масло. Пігменти у нього тут натуральні пігменти, у нього саме земляні. Ну, ті, які видобуваються, скажімо, із мінералів. Тобто це може бути, в червоному може бути мумія, там умбра, ще там якісь, я не знаю точно, я не уточняв у нього. Працювати ним дуже приємно, дуже легко, запах не смердючий, пахне апельсином. Наноситься теж, наніс через там хвилин 5-10 залишки убрав і все. Якщо достатньо хорошо у вас пошліфоване все, без шерсті там, достатньо монокоат, тобто одного слоя, можна два нанести. Тут в цьому маслі карнаубський віск ще є. Не бджолиний, а карнаубський. От. Ссылку на сайт Людвіка я теж дам. Подивитись там, захочете. Так, і ще загальна інформація по маслам. Можете в інтернеті загуглити, там є. Є такі в маслах, у всіх маслах, які людство вичавлює із різних там, з насіння, із дерев, із усього. Тобто всіх оцих органічних маслах є таке поняття, як коефіцієнт омилення. Якщо сказати простіше, тобто чим краще із цього масла вариться мило, тим гірше воно підходить для обробки деревини. І наоборот, чим гірше із нього вариться мило, тим воно краще підходить для деревини.
Сходячи з цієї позиції, найкращими маслами для деревини являється це тунгове ляне. Ляне трошки притемняє деревину. Це треба розуміти, з цим треба миритися. Мені подобається ляне покриття традиційне. Ще є горіхове масло. У нас його не продають, воно продається масло для дерева тільки на основі горіхового масла. В Америці, в Канаді продають, різні виробники роблять. Горіховий у нього теж поганий коефіцієнт омилення, але воно хорошо підходить до дерева. Користуються їм багато майстрів, і Майк Махоні, і Глен Лукас, ну інші там, не буду їх всіх вам перечисляти. Так що дивіться. Або ви користуєтесь натуральними маслами, сирими, і просто довше треба ждати. Ну, я обычно так, если я льняним наносю, роблю там 2-3 шара, то я місяць даю предмету цьому вистоїться. Вистоїться, щоб воно повністю висохло. Річард Рафан практикував і практикує таку спосіб нанесення цього масла. Тобто ви нанесли масло і далі кожну неділю протягом місяця ви поновлюєте покриття. Тобто заматували, нанесли, і це робиться протягом місяця. Кожну неділю. Далі протягом 6 місяців ви раз в місяць повторюєте це все діло. Тобто ще раз наносите. І тоді вироби дерев'яні, тобто тарілки, ваші миски, вони набувають, тобто там утворюється дуже красива патина в порах, в якихось там, в декорі якомусь, і воно нагадує антикварну посуду. Вона дуже красива, вона така більш природна і хорошо виглядає. Ну і експлуатаційне качество, я кажу, я користуюсь тарілкою зараз, то все без проблем. Миється. Хорошо все. Так. Зараз розкажу вам ще раз, не ще раз, а пару слів про дешманські масла і про бадяги, які дуже люблять варити. Опять же, такі нас люди, які роблять так, як діди їх вчили. Якщо ви хочете купити, к примеру, ляне масло і зварити з нього самі щось, ну, варіть, будь ласка. Варіть, якщо вас влаштовує це покриття. Бувають такі випадки, люди щось зварять, йому посовітують в групі там, на Фейсбуці там, чи ще десь. А він потім через тиждень пише, як мені змити цю парашу, чим мені змити це? Ну, воно липне, чи воно там вилазить наружу. Продають масла Улійки такі варять, тут там по 5 літрів, по 3, там галонами їх продають там за копійки якісь там. Якщо порівнювати там з Бормою там, або з Tried&True там. Я б їх не брав вообще, понимаете, це не потріб такий. Дуже дешева ціна, експлуатаційні якості вообще невідомі. Я, если 2 часа, к примеру, провозюся з тарілкою там, чи з якоюсь мискою, потом поквецю вот этой бодягой, і виріб прийде в негодність, то воно мені нафіг не нужно. Я даже не буду испытывать. Варить самому. Да, есть такі варять. Варять там із ріпака, із ріпакового масла. Добавляють туда всяку парашу, там мішають і віск, і все. Ну, варіть. Если, ради бога, если у вас влаштовується, если ваших клієнтів влаштовуєте покриття, если вони вам потім мозги не виносять, чого воно таке, та чого воно липне. Є така, теж продають таку бодягу під назвою масловіск. Це саме найпопулярніше. Масловіск, масловіск на всіх банках, масловіск, масловіск. Вони питають: "А ти пользуєшся масловіском?" Я вам кажу, я не знаю, що таке масловіск. Я взагалі не знаю. Це така назва особлива, вона просто відштовхує. Масловіск, масловіск коштує копійки, все не бодяжать, квецять цим масловоском. Що воно за масловіск, я не можу знати. Поэтому я такі дешманські, вот эту размазню, яку можна купити в хозмагі, там, не знаю, в Епіцентрі, там, ще там десь. Я її вообще обходжу стороною. Тож, я вам розказую тільки про ті масла, що я робив. Є в Україні інші масла там зарубіжних виробників, які там, можливо, і хороші. Там, от знайомі мене там Осма роблять, покривають дещо там ним. Ще там якісь. Ну, я ними не користувався і нічого по ним сказати не можу. Бодягу я вам ніколи не радив не покупати. Ото, по 300 гривень за галон, що продають. І тим більше бодяжі, так само, як і конструювати токарні якісь інструменти або станки. На сьогодні у мене все. Підписуємося, задаємо питання. Пока.